Вот там край. Вот там разбираться, там.
Ага.
Там разбирайтесь, все молчат.
Хто крайній? А за що? А скажіть, будь ласка, а ви за чим чергу займаєте?
За пирогом или за тортиком, як його назвати?
О, пиріг незалежності називається.
А, ну от спасибо, якщо дасте. Дай Бог вам здоров'я. І все.
О, це не я дам, це он там хлопці, дівчата печуть.
Ну, спасибо їм, що
До 10-ї години будуть роздавати.
Ой, ну спасибо вам.
Як вас звати?
Люба.
Любочка, це називається пиріг незалежності. От, це не пиріжок, а пиріг такий відкритий. І там буде курка, цибуля, сулугуні сир і печериці гриби.
Ой, слава тобі, Господи.
О, бачите? А ви сама печете? Чи вже ні?
Ні, уже ні. Уже трусяться руки, і вже не бачу, і глуха, і сліпа, вже нічого не бачу.
Господі, ну що ж, хай хоч трошки вам здоров'я буде.
Ну, спасибо вам.
Ой. Будьте здорові.
Вам теж здоров'я.